Сьогодні такий тотальний спокій. Ви знаєте, наче цілий день, я кажу, звичайно, за себе, наче ти десь відлетів. І думаю, що треба піти заземлитися, походити біля річки, розутися по водичці босяком, бо настільки відривається якийсь такий день тотального спокою. Навіть говорити важко насправді. І навіть не дуже хочеться. А якесь таке передчуття, що має щось змінитися. Я думаю, це тільки для мене це якісь зміни. А мені йде, що ні, це зміни будуть у кожного із нас. Просто вони будуть у кожного різні. Кожен пройде якусь свою трансформацію. І це наче відбудеться дуже скоро. Я не знаю, як це пояснити. Я кажу на відчуттях те, що йде у мене зсередини. Щось тотально міняється і буде змінюватися ще більше. Ми будемо прокидатися ще більше. Будуть відкриватися здібності в кожного свої. Угу, я тепер зрозуміла, я розказую, мені йде інформація така, що щоб люди не боялися, щоб ми не боялися того, що ми почнемо щось більше бачити, відчувати і так далі. І щоб розуміли, що це є нормально. Тобто, виходить, наче як просипається у кожної людини ота божественна суть. Наче як кожен буде відчувати щось своє, бачити щось незвичне, того, що раніше не бачив, не відчував. Це буде в різний період, в кожного він буде свій, але це є дуже важливо насправді. І розумійте в ці моменти, що ви нормальна людина, що з вами все добре. Просто настає якийсь момент, період часу, коли треба переосмислити багато чого. Дуже переосмислити свої цінності, своє сприйняття цього світу. Трансформація ця буде відбуватися у кожного, просто вона буде по-своєму. І багато що буде залежати від кожної людини, як вона це буде сприймати. Чи вона підніметься на вищий рівень, чи вона залишиться на тому ж рівні або навіть нижче, якщо не будете допускати того, що ви будете бачити, або того, що будете відчувати.
В світі таке відбувається, друзі, не просто так, як наче повинно щось закритися, щоб відкритися щось нове. Але це буде залежати від нас, від кожного з нас, чи ми впустимо оце щось нове. Якщо ми впустимо це щось нове, ми станемо жити краще, набагато краще. З нас багато що поспадає. Отих масок поскидає, отого нерозуміння і так далі, страхів оцих різних і так далі. Знаєте, наче якісь як вищі сили будуть більш проявлятися. Все буде робитися насправді во благо для кожного з нас. Просто треба це зрозуміти, прийняти це, виявити свою свободу волі, свободну волю, аналізувати, дивитися, жити в моменті, наблюдати за тим, що відбувається навколо вас, з вами. Замічати те, що ви раніше не замічали. Відчуття по тілу, багато хто буде відчувати щось інше, навіть те, що часто не можна пояснити. Щось дійсно буде відбуватися, друзі. Це вже відбувається, але буде ще більше. Всім гарних трансформацій, розуміння всього.